Добрий день, малята! Сьогодні ми знову вирушимо у країну звуків. Звук – це найменша одиниця нашої мови. Всі звуки поділяються на голосні та приголосні звуки. Діти, пригадайте, як називаються звуки, які ми вимовляємо без будь-яких перешкод та можемо їх проспівати. Пригадали? Так, це голосні звуки. Їх всього шість. Давайте їх назвемо та перевіримо свої знання. А, У, И, О, Е, І. І на письмі всі голосні звуки ми позначаємо фішкою з кружечком. Інші звуки нашої мови називаються приголосними і вимовляються з допомогою голосу і шуму завдяки роботі наших губ, зубів та язичка. Давайте це перевіримо і назвемо їх разом зі мною. Б, П, В, М, Ф, С, Р, Т, Л, Н, К, Х, З, І, Д, Ж, Г, Ч, Ц, Ш, Щ. Молодці, малята! Діти, сьогодні я хочу вам розповісти про те, що всі приголосні звуки діляться на тверді, які ми вимовляємо твердо і чітко. Наприклад, Р, С, М, Ч, К, Б. І на письмі позначається фішкою з однією рисочкою. Та м'які, які люблять дружити з голосним звуком І, який стоїть наступним за ними і робить їх м'якими. Наприклад, рі, сі, мі, ві, фі.
І позначається фішкою з двома рисочками. Давайте проведемо звуковий аналіз слів, порівняємо їх, визначимо, де твердий, а де м'який приголосні звуки у словах. Хто зображений на картинці зліва? Так, це лис. Скільки звуків у слові лис? Порахуйте. Вірно, три звука. Назвіть перший звук в слові лис. Звук Л. Він голосний чи приголосний звук? Так, приголосний звук. А твердий чи м'який звук Л? Твердий звук. А якою фішкою ми позначимо його на письмі? Однією рисочкою. Назвіть другий звук у слові лис. Звук И. Він голосний чи приголосний звук? Голосний, так. Якою фішкою ми його позначимо? Кружечком. Назвіть третій звук у слові лис. Звук С. Вірно. Він голосний чи приголосний звук? Приголосний звук. А твердий чи м'який приголосний? Твердий приголосний. Якою фішкою ми позначимо твердий приголосний звук? Так, однією рисочкою. Молодці, діти. А тепер роздивіться і скажіть, що зображено на картинці справа? Так, це ліс. Скільки звуків у слові ліс?
Так, три звуки. Назвіть перший звук у слові ліс. Звук Л. Він голосний чи приголосний звук? Так, приголосний. Звук Л твердий чи м'який? Вірно, м'який. Якою фішкою ми його позначимо? Вірно, фішкою з двома рисочками. Назвіть другий звук у слові ліс. Звук І. Звук І голосний чи приголосний? Так, голосний. Якою фішкою ми його позначимо? Кружечком. А тепер назвіть останній, третій звук у слові ліс. Так, звук С. Він голосний чи приголосний звук? Молодці, приголосний. А твердий чи м'який звук С? Твердий. Якою фішкою ми його позначимо? Однією рисочкою. Молодці, діти! Подивіться, як схематично виглядає звуковий аналіз двох слів – лис і ліс. Скажіть, яке слово починається з твердого приголосного звука Л? Так, це лис. А яке слово починається з м'якого приголосного звука Л? Вірно, це ліс. Молодці! Ось і закінчили ми сьогодні подорож країною звуків. Які звуки тут живуть, діти? А якими бувають приголосні звуки? Перевірили себе? Тоді ви розумнички. До наступної зустрічі!